Пройшло більше двох тижнів, як я випробувала цей препарат. За цей період навіть пройшов у нас дуже гарний дощ, але білокрилки немає. Ну, як сказати, немає, вона де-не-де літає, але шкоди вона капусті не завдає. Пошкодження листя вже, звісно, назад не вернеться, але це не страшно, бо всередині йде вже нове здорове листячко. Препарат називається бі п'ятдесят вісім. Всередині така здорова ампула дванадцять з половиною мілілітрів. Одразу скажу, що це хімія з таким дуже сильним різким запахом. І тому треба дуже обережно з цим препаратом працювати. В мене близько ста лунок тієї капусти, то вся ампула мені було забагато, тому зайве я вібрала у шприц та поклала в холодильник. Обов'язково до розчину я додала подвійну норму прилипача. Коштує препарат недорого, але є важливий момент. Термін очікування складає двадцять п'ять діб. Тобто після обробки продукт стає безпечним для вживання через двадцять п'ять діб. Тому ранню капусту, звісно ж, я не обробляла.